Отримають більшість у Сенаті, яка раніше належала демократам. Наступний президент США, окрім того, згадав про напад на його життя під час передвиборчої кампанії і заявив, що Бог врятував моє життя з певної причини. І ця причина – порятунок країни. Давайте заслухаємо, як це було.
Америка дала нам безпрецедентний і потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Нічого собі, це круто. У нас є країна, яка потребує допомоги. Вона дуже потребує нашої допомоги. Нам доведеться укріпити наші кордони. Ми збираємося покращити все в нашій країні. Адже ми сьогодні вночі недаремно увійшли в історію.
Отже, згідно із підрахунками, які наводить агенція Associated Press, він набрав 277 голосів виборників. При цьому його опонентка, демократка Камала Гарріс, набрала 224 голоси виборників. І слід зауважити, що ще від початку підрахунку голосів Трамп лідирував постійно, і, зокрема, у так званих хитких штатах, які визначають долю виборів. Втім, маємо не забувати, що окрім президента у Сполучених Штатах Америки також обирали і членів двопалатного конгресу. При цьому цього року переобралися 34 зі 100 сенаторів та усі 435 законодавців у Палаті представників. Отже, республіканці тут лідирують і, зокрема, вони вперше за 4 роки отримали більшість і в Сенаті. Згідно з результатами, які наводить знов-таки Associated Press, наразі американські слони мають там 52 місця проти 42 у демократів. В Палаті представників республіканці теж наразі зберігають свою перевагу, там 198 місць проти 180, які вибороли члени Демократичної партії. Також зауважимо, що для більшості потрібно 218 мандатів. І додамо, що у разі взяття нижньої палати республіканцями їм фактично належатиме Конгрес США, і це карт-бланш.